Місце Краснодар, метраж сто чотири к, етажі один, дизайн Ірина Оніка, стиліст Софія Калбазова, фото Михайло Чекалов, коротенько. Замовники – молода сімейна пара з чотирма кішками. Побудували будинок для відпочинку в колі рідних і друзів недалеко від міста. Будівництво та оздоблення будинку зайняли п'ятнадцять місяців. Основний простір відвели під вітальню і їдальню, спроектували одну спальню і гостьову кімнату, яка до новосілля перетворилася в дитячу для доньки. Подробиця. Замовники звернулися за дизайн-проектом до дизайнера, коли вже був залитий фундамент будинку. Планування вони розробили самі, Ірина Оніка внесла в неї невеликі зміни для організації додаткових місць зберігання. Дизайнер збільшила площу передпокою, щоб встановити шафи для верхнього одягу, потім розширила ванну, при вході спроектували два великих шафи для зберігання побутової хімії та пральної машини. Це рішення дозволило зробити парадну ванну кімнату з високими стелями, окремою ванною, величезною душовою і великою тумбою з раковиною. Замовники звернулися до мене, коли ще не були зведені стіни, так що всі зміни в плануванні, зрушення внутрішніх перегородок, вікон, дверних прорізів, не зажадали витрат і переробок. Це дуже грамотний підхід, коли ескізний проект будинку коригується під реальну розстановку меблів і тільки потім починається будівництво, говорить Ірина Оніка. Самим парадним і просторим приміщенням стала кухня-їдальня. Її основний елемент – розкішна столова група, великий стіл з мармуровою стільницею і стільці, прикрашені ювелірним литтям, задає тон всьому інтер'єру. Для створення відповідного оточення внесли зміни в планувальне рішення, вікна і двері збудували по осях. Також розташували і меблі. Побажання замовниці встановити під одним вікном велику мийку, а під іншим – затишний диванчик, він вийшов довжиною сто дев'яносто сантиметрів в нижній його частині. Лежанки для кішок, у підвіконня вбудовані конвектори, щоб зв'язати в одну гармонійну композицію робочу поверхню, вітрини для посуду, диванчик, тумбу під і три вікна. Ми спроектували кухонні меблі, якби оперізуючи приміщення, говорить Ірина Оніка. В її дизайні звертають на себе увагу незвичайні двоколірні фасади з профільованими ящиками під стільницею, цоколем і карнизом, меблі виготовлені з м і покриті декількома шарами емалі, загальна висота їдальні – три-чотири метра. Верхні шафи кухонних меблів виконані у вигляді двох ярусів. Самий верхній буде використовуватися як вітрина, для цього там, де це було можливо, розмістили шафи довжиною один цілих вісім десятих метра замість звичних шаф по шістдесят сантиметрів. Стільниця робочої поверхні виконана з кварцу. За кольором і фактурою вона ідентична мармурової стільниці на обідньому столі. Від мармуру в робочій зоні відмовилися через його примхливості і непрактичності. Висота дверей двісті тридцять сантиметрів. Для підтримки правильних пропорцій ширину наличників зробили п'ятнадцять сантиметрів замість звичних сім п'ять сантиметрів. Малюнок міжкімнатних дверей, пряма потрійна фільонка, повторює фасади кухні, синій колір кухонних фасадів підтримали молдингом на стелі, а стільницю кантом з такої ж плитки на підлозі. Всі ці деталі роблять простір гармонійним і цілісним. Над обіднім столом розмістили кришталеву люстру з вісімнадцятьма ріжками, у неї великий діаметр, але за рахунок висоти стелі і монументальності столу вона виглядає в цьому просторі гармонійно. На додаток до неї на стіні між дверима розташували бра з цієї ж колекції, вони використовуються як декоративне освітлення. Інтер'єр спальні будувався навколо ліжка з м'яким узголів'ям шириною два метри. Так як кімната невелика, щоб розчинити меблі в просторі, колір стін підібрали під колір ліжка. Також стіну в головах оформили потрійною рамою з молдингів, щоб скоригувати її під габарити ліжка. В оздобленні меблів продовжили тему їдальні профільовані панелі на дверях шафи та фасадах приліжкових тумбочок. Шафа займає всю стіну навпроти ліжка, його довжина чотири метри, висота три метри, два високих модуля з боків, для одягу на вішалці, центральна частина. Дев'ять висувних ящиків і антресолі на горі, фасади розроблені дизайнером, візуально здаються менше за рахунок вільного простору між фільонкою і профільованою панеллю. Спочатку в спальні планували використовувати тільки два кольори – рожевий і сірий, для створення камерної, обволікаючої атмосфери. Потім замовниця вирішила оживити обстановку, вибравши штори з листям. Так з'явилися зелені тони, які ми підтримали покривалом і декоративними подушками. Якщо захочеться змін, досить поміняти текстиль. Рожеві, сірі, білі тони відмінно впишуться в цей інтер'єр, розповідає Ірина Оніка. Площа дитячої кімнати десять метрів, тому вдалим рішенням стало розміщення шаф і столу під вікном, щоб вони не виглядали розрізнено. Дизайнер розробила меблеву композицію і об'єднала їх однією рамою, щоб меблі розчинилися в просторі. Її зробили вбудованої і пофарбували в колір стін. Такий прийом добре працює в невеликих приміщеннях. Фасади шаф, штори, розкладка ліпнини на стелі підтримують класичну тему заміського будинку в квітучому саду. Планування. Бренди представлені в проєкті: спальня, оздоблення, фарба, цапарол, ліпнина, орацдецор, меблі, ліжко, естетица, шафа і приліжкові тумби, гіновоот двері, гіновоот текстиль, штори, салон, віяло, освітлення, люстра і бра, ідеал люкс, ванна, обробка і підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, тумба під раковину і шафи, гіновоот санфаєнс, унітаз, лаюфенпроф, ванна з литого мармуру, романцецолеціон, змішувачі, змішувачі та душ, фортеза, полотенцесушитель, сунержа двері, гіновоот текстиль, штори, салон, віяло, освітлення, бра і світильники, Крістал люкс, вітальня, оздоблення, шпалери, Тюсарді, ліпнина, орац, децор, підлогове покриття, керамограніт, вітра меблі, диван, офпріми, крісла і банкетка, естетіца, освітлення, люстра, ідеал люкс, передпокій, оздоблення, фарба, цапарол, ліпнина, орац, дзор, підлогове покриття, керамограніт, вітра, меблі, шафа і дзеркало, гіновод освітлення, світильники, ідеал люкс, кухня, їдальня, оздоблення, фарба, цапарол, ліпнина, орац, децор, фартух, ідеалу підлога, керамограніт, вітра, меблі, столова група, естетіца, кухонні меблі, вітрини, диванчик під вікном, інтегрований в меблі, комод, все, гіновод обладнання, побутова техніка, Бось, Маюнфілд, Еліца, Бланцо, Бонецрюшер, кондиціонери, Дейкін, вимикачі і розетки, Легранд освітлення, люстра, ібра, ідеал люксан та дитячі стіни, фарба, сапароли, ліпнина, орац, дзор, меблі, диван, естетіца, комбінація шафи і столу, гіновод двері за ескізом дизайнера, гіновод Краснодар освітлення, люстра, діод арте бра, арті лампадарі. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов і міром. Рю.